Минулого тижня відбулася сесія Бродівської міської ради, яка, попри сезон літніх відпусток, була надзвичайно результативною. Близько сімдесяти питань і прийнятих із них рішень. Тему продовжить наш кореспондент Наталія Кутняк.
Літня пора позитивно впливає на депутатів. Зокрема, на двадцяту сесію міської ради на розгляд депутатів винесли понад шістдесят питань. Традиційно на початку розглядають депутатські запити, звернення і заяви. Активно подавав депутатські запити Степан Шира, а колеги підтримали п'ять його депутатських листів, які стосувалися умов оренди приміщення аптечними кіосками у Бродівській центральній районній лікарні, про участь депутатів міської ради у спільній з районною комісією з проблемних питань охорони здоров'я, про шкідливі викиди підприємства «Нова мода» та про безпеку руху дітей Бродівської загальноосвітньої школи номер три на вулиці Замкова Руська, що прилягає до ринку, а також надання інформації комунальним підприємством «Броди-Водоканал». Депутат Юрій Маєвич у своєму запиті поцікавився процесом затвердження нового генплану міста. І хоч цей запит не підтримали, інформацію про актуальний стан найвагомішої містобудівної документації надав міський голова, а доповнила землевпорядник міської ради. Депутат Михайло Чунгін останнім часом працює зі зверненнями, які озвучив секретар міської ради Микола Бакай. Депутат просить протоколи засідань виконкому за дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки, а також про надання приміщення та офісної техніки для здійснення делегованих громадою повноважень. А ще на початку засідання порядок денний був дещо змінений, до нього внесли низку питань, які пройшли обговорення на комісіях. Далі слово було надане головному бухгалтеру Бродівської міської ради Ірині Олесі. Звіт про виконання бюджету за перший квартал заслухали першим. Згідно з доповіддю, перший квартал показав позитивну динаміку із перевиконанням бюджету близько півтора мільйона гривень. Після обговорення проект рішення було підтримано. Далі були внесені зміни до головного кошторису міста та окремих показників міського бюджету. Наступне питання стосувалося мікрорайону Червоні казарми. Це військове містечко авіаторів, а звучало так: затвердження програми покращення інфраструктури в районі вулиці Храпая. Вона розрахована на період до дві тисячі двадцятого року, а заходами програми буде ремонт доріг, тротуарів, майданчиків тощо. І перший захід буде реалізовано цьогоріч. Для цього депутати погодили виділення двохсот тисяч гривень. Ще одне покращення, яке чекає на мешканців цього мікрорайону коштом Бродівської міської ради, це проведення вуличного освітлення, яке встановлюватиме комунальне підприємство «Броди». І хоча обласна рада мікропроект не підтримала, свої фінансові зобов'язання у сумі сто сімдесят шість тисяч гривень депутати спрямували цільово шляхом поповнення статутного фонду комунального підприємства «Броди».
На двадцятій сесії депутати встановили місцеві податки і збори на території міської ради. Це вже на дві тисячі вісімнадцятий рік. Проголосували за надання пільг зі сплати земельного податку, теж у дві тисячі вісімнадцятому році. Внесли деякі зміни до регламенту Бродівської міської ради, фактично привели його пункти у відповідність з електронною системою «Голос», за якою працюють. Серед важливих для бродівчан рішень цієї сесії є й створення комісії із благоустрою та дотримання правил забудови земельних ділянок, яка фактично допомагатиме інспектору з благоустрою від комунального підприємства «Броди» протидіяти хаотичній забудові у місті. Наступним кроком депутатів буде прийняття положення про цю комісію. Прийняте депутатами рішення про запровадження бюджету участі на дві тисячі вісімнадцятий рік. Це рішення стосується ініціатив громади, за які буде проводитись голосування та визначення найпершочерговіших завдань, переважно з благоустрою. Обговорили попередньо і суму, яка буде закладена, орієнтовно це двісті-триста тисяч гривень. Під завісу сесійного засідання депутати оперативно розглянули близько сорока питань земельного блоку. Серед них і питання дозволів на ділянки дев'ятьом учасникам АТО, прізвища яких подала ініціативна група під керівництвом депутата Івана Гайчені. Відтак, одна з найплідніших сесій Бродівської міської ради завершилася.